Сьогодні буде відео трошки про мене, а точніше про моє ставлення до студентів. Часто запитують про те: "Юля, а на що ти працюєш стільки, на що воно тобі треба і яким чином ти все це вивозиш?" Зараз поділюсь. Насправді я не просто обожнюю свою роботу. В кожному своєму студенті я бачу як власну дитину. Для мене знання кожного студента – це певний мій вклад в те, як ця людина буде рухатися далі в професії. Ну і так, може, це трошки егоїстично, але досягнення студентів – це часто про те, що для мене це найвища нагорода. Коли вони круті, коли в них виходить, коли вони діляться тим, як вони почали консультувати, як вони взяли першого клієнта, як у них клієнт має успіх. Для мене це величезна похвала. Схоже на оце відчуття мамської гордості, коли дитина досягає результатів, прибігає до мами і каже: "Мама, мама, в мене вийшло, мама, мама, диви, який камінчик". От оце відчуття, воно надихає, і заради цього відчуття, по суті, я працюю. Знаєте, в історію можна вляпатися, а можна залишити слід. Як на мене, найкращий слід, який ми можемо лишити в історії, це той слід, який ми лишаємо в житті іншої людини.